У Рівному визначили перелік дітей та дорослих, які у цьому році отримуватимуть стипендії міської ради. Таке фінансове мотивування творчих діячів в обласному центрі започаткували ще двадцять років тому. Попри війну, від грошового стимулювання талановитих дітей та дорослих, які створюють культурне обличчя міста, вирішили не відмовлятися.
Завдяки цим людям ми почуваємо себе корисними і ми почуваємо себе потрібними в такий надзвичайно складний і важкий для нашої країни час. А для артистів це надзвичайно важливо.
Усіх стипендіатів цьогоріч більше сорока. Це, зокрема, дорослі, які розвивають культурно-мистецький простір нашого міста, а також діти, які є учасниками провідних вокальних та танцювальних колективів. Одна із тих, кого удостоїли грошової винагороди, Катерина Ковальчук. Дівчина є учасницею ансамблю сучасного танцю «Діа Денс».
Було несподівано отримати таку нагороду, адже ну, це просто моє хобі, мені просто цим подобалося займатися. А отримати таку нагороду – це ну, дуже приємно насправді.
Катерина займається танцями з першого класу і вже має амбітні плани рухатися і розвиватися у цьому напрямку в майбутньому.
Я планую і далі розвивати, розвиватися в цьому напрямку в танцях. Я планую стати хореографом. Я хочу брати приклад з моїх керівників, тому що вони, власне, вклали в мене такий великий вклад цей в танець, власне, в те, що я танцюю.
Отримуватиме щомісяця дев'ятсот гривень також юний танцюрист ансамблю «Why Not» Максим Клименко.
Займаюся чотири роки і подобається, бо там учать сальто, можна вигравати багато, їздити в інші країни. Рівняюсь на, на всіх, хто круто танцює.
Розмір стипендії Рівненської міської ради становить дев'ятсот гривень для дітей та тисячу сто гривень для дорослих. В управлінні культури кажуть, що гроші хоч і невеликі, але вони стимулюють творчих людей не зупинятися та рухатися далі в своїй улюбленій сфері.
Дорослі працівники нашої галузі, вони не так баловані зарплатами, тому, я думаю, невеличка ця стипендія буде таким, можливо, і мотиваційним стимулом, підтримкою їхньої діяльності, їхньої роботи.
По завершенню урочистого нагородження всі присутні мали можливість послухати музичні номери від маленьких рівненських стипендіатів та переглянути малюнки учнів художньої школи імені Анатолія Мартиненка. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.